Привіт, друзі! З вами Катя Шиова, і сьогодні я запрошую вас в нову акварельну експедицію. Цього разу відправляємося в таємничі океанські глибини, щоб намалювати підводних мешканців. Курс «Кораловий риф» – це продовження серії «Нотатки мандрівника». А отже, на нас знову чекають захопливі сюжети і цікаві факти про героїв уроків. Ми разом напишемо яскравий корал, морського поні та ефектного морського синього дракона. Будемо опановувати нові техніки, тренувати фантазію та прокачувати навички скетчингу. Навіть найскладнішу натуру ми з вами розберемо до простих форм і зберемо назад у живу цілісну роботу. А щоб усе виглядало гармонійно та професійно, попрацюємо з обмеженою палітрою. Курс на сто відсотків підійде вам, якщо ви тільки починаєте і хочете простих сюжетів, але щоб з вау-ефектом, але й досвідченим акварелістам буде цікаво, адже кораловий риф залишає простір для експериментів. Занурюйтесь разом зі мною в атмосферу нових відкриттів і задоволення від творчості. Чекаю на вас всіх, побачимось в уроках!